Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а погляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто ж молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня, і не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже півник. Узявся він до роботи, а мишенята і далі граються. От уже і обмолотив півник колосок та й знову гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть но погляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята, радіють. Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята і знають своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова, розпалив піч, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу, а півник і каже: Стривайте но, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок. Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, уже тихіше відказують Круть із Вертом. А тісто хто місив? Піч хто топив? Пиріжки хто пік? Ти, уже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Вилізли з-за столу та й пішли геть. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?